Друзі, всім привіт! З вами Жека, і якщо ви давно підписані на мій канал, то знаєте, що нещодавно я робив опит, де питав у своїх підписників, чи варто мені заливати на свій канал старі мої відео, які в мене були ще перше російською мовою,
Ты что, охуел, блядь, сука?
а друге на іншому каналі, про який ви навіть не здогадуєтесь. Більшість не здогадується. Я нещодавно на своєму жорсткому диску побачив ці архіви, де я був в карантинному залізному порту, Коблево, Чорноморка, Чорноморськ, Кінбурнська коса, Джарилгач, Скадовськ та інші міста. І мені захотілося поновити ці відео, викласти на цей канал, але проблемка, я не хочу викладати їх російською мовою.
А то у нас же даже это вот по-другому здесь челюсти. Вот я на украинском даже не смогу. У меня по-другому расположены вот эти вот кости, наверное.
І вирішив я зробити дубляж. На щастя, я маю інструменти, якими це теоретично можна було зробити, і нещодавно я прийнявся, власно, втілювати це у життя. Але вийшов казус, і я вам обіцяю, в цьому випуску ви просто наржетеся, як коні. Подивимось, що з цього вийшло. І так, вирішив я, значить, зробити дубляж одного з відео «Залізний порт» у 2020 році. Тоді ще, нагадаю, був карантин, ковід. Ми поїхали з друзями, з родичами, з родиною, з Жекою Панютою та Аллою до Залізного порту. Ось так починалося це відео.
Всем привет! Наконец-то настал тот день, когда мы отправляемся в путешествие в Железный порт. Погодка, правда, не очень. Мы вот тепло одеты.
Ну, так воно починається, і, значить, вирішив я зробити дубляж за допомогою штучного інтелекту Eleven Labs. Цим сервісом я користуюся вже достатньо давно, а загалом я просто роблю якісь начитки на різні канали інші. Програма ця не безкоштовна, вона коштує грошей, а саме 22 євро на місяць, мінімальний нормальний пакет, але якщо ти робиш кожен місяць новий аккаунт, то там знижка 50%, значить 11 євро. Захотів я спробувати автоматичний дубляж, але виходить так, щоб зробити одне відео, то одна хвилина відео – це приблизно 1 євро. Тобто відос на 10 хвилин – це 10 євро, що для такого контенту занадто дорого.
Сколько?
Але там є можливість ручний дубляж, коли ти завантажуєш окремо відео, окремо свій голос, окремо титри оригінальний текст, окремо титри переклад. Коротше, все ти робиш ручками, розбиваєш.
I'm sorry.
Вибач, зі мною таке вперше. Мабуть, втомився.
Заливаєш цю програму, а потім, як ви бачите, зараз така міні-монтажка вилазить, де ти можеш це підлаштовувати. І спочатку нібито ще було більш-менш нормально. І такий момент, що коли робиш отак от ручками, то виходить десь у 3 рази дешевше. Тому я вирішив зробити ручками. То спочатку ще більш-менш норм. Увага на екран.
Всім привіт! Нарешті настав той день, коли ми вирушаємо в подорож до залізничного порту. Погода, ну правда, не дуже. Ми тепло одягнені, але будемо сподіватися, що погода зміниться і все-таки ми застанемо сонце.
Так, наголоси не там, ліпсинг не потрапляє, маємо ще до цього водяний знак Eleven Labs, який мені не заважає. Але, в принципі, за ці гроші більш-менш норм. <laughs> Але коли ми пройдемо трошки далі, на більш складні моменти, починається просто ржака. Саме цікаве, що для цієї нейронки я робив оцей файловий текст з оригінальним текстом та перекладом. Тобто нейронка знала, що начитувати. Але щось пішло не так. Так, ось тут починаються приколи. Давайте послухаємо.
Як я вже говорив раніше, за прогнозом передавали дощ. Нам сказали вранці.
Дощ! Спочатку таке враження, що мені прищепили яєчки.
Як я вже говорив раніше, за прогнозом передавали дощ.
Дощ! Але це квіточки.
Нам сказали вранці, тут вже був дощ. Погода поки що радує, але єдине.
Угу.
Хмари тримають нас у напрузі. І ніби вітер якраз їх несе на нас.
Окей.
Чайки.
Це ще можна стерпіти. Готові? Що нафіг за А хочете знати, що там мало бути? Давайте покажу. Там мала бути краса. Краса. А нейронка каже: далі.
А так погода ходити в футболці нормально, сонце пригріває. Єдине, що водичка начебто прохолодна, але зараз переодягнуся і за доброю традицією піду.
Тут я намагався ще підрізати якось, що попав.
Пробувати глибше, ніж до коліна. Також планую.
Але далі це капець.
Ну і чисто тусувати. Ну і тройно поплавать.
Що за китайська? Нойч, войч.
Ну і чисто тусувати. Ну і тройно поплавать.
Зняти чисту водичку і трохи поплавати. Так, тут є опечатки, але все одно. Що?
Ну і чисто тусувати.
Ночь, це твоч.
Ну і тройно поплавать.
Труйно плавати. Що це за хачик, вибачте, будь ласка. Тут мало бути струсити карантинний жирок. Ось оригінал.
Стрясти карантинний жирок.
Цосиш?
Струсити карантинний жирок. Я без маски, і за мною, походу, хтось шпигує. Поліції.
Шум пляжу.
Так, я побіг. Десь у мене повинна бути маска. Маска, маска. Політа де маска. Так, жартую я. Жартую. В плані маски нас ще ніхто не турбував. Це 100, 100, 100, 100, 100, з точки зору їх відсутності, але на всякий випадок ми взяли з собою. Наприкінці нашого відпочинку.
Стась на роз... Але оце поліція.
Літа де маска.
Що це? Що це, блін? Це просто капець. Я вам зараз покажу оригінал, як воно мало би бути. Це просто різні речі.
Красотень!
Красотень, а там.
А так погодка ходить в футболке нормально, солнце пригревает.
Угу.
Единственное, что водичка вроде прохладноватая, но сейчас переоденусь и по доброй традиции пойду пробовать глубже, чем по колено.
Тут Жека підлітає на дроні.
Также планирую снять чистоту водички,
Цосиш!
немножко поплавать, стрясти карантинный жирок.
Цосиш!
Я без маски, и за мной, походу, кто-то шпионит.
Ага.
Поліція! Поліція!
Так, я побежал, где-то у меня должна быть маска, маска, маска. Оля, где маска?
Оля, де маска? Там.
Літа де маска?
Оля, де маска?
Так, жартую я, жартую. В плані маски нас ще ніхто не турбував. Це 100, 100, 100, 100, 100.
Коротше, з дубляжом не складається. Російською мовою викладати я це не хочу. Тому або сидіти і ручками ротиком потрошки це переозвучувати, або просто наробити. Так, що скажете? Сподобався вам цей випуск? Трошки такий жартівливий, трошки кому цікаво, хто хотів теж зробити дубляж, як це працює в Eleven Labs. Я ще спробую той дорогий режим, але просто це не вартує таких коштів робити такий золотий дубляж. Чи варто мені напрягатися переозвучувати свої старі відоси, які були російською мовою колись, чи вам це не буде цікаво? Напишіть в коментарях, мені це буде цікаво почитати ваші коментарі. З вами був Жека, до нових зустріч. Теплої вам весни. Бувайте!
Також планую перевірити чистоту водички. Ну і трохи поплавати, скинути карантинний жирок. Я без маски. І за мною, здається, хтось стежить. Поліція? Так, я побіг, десь у мене повинна бути маска, маска, маска. Ой, та де ж маска?